Землетрус у Японії силою у понад 7 балів. Стихія знову пройшлася східним узбережжям. Постраждали ті ж регіони, що і 5 років тому. За останніми даними, минулося без жертв. Влада оголосила термінову евакуацію. Метеорологи попереджають, поштовхи можуть повторитися. Моторошні кадри та враження українців, які пережили землетрус. Далі у сюжеті.
О 6 ранку українець Назарій прокинувся від будильника, якого не ставив.
В Японії взагалі в усіх спрацьовують телефони і приходить попередження, що скоро буде землетрус.
За кілька секунд підлога дрижить під ногами. І це навіть у Токіо, що знаходиться за 300 кілометрів від епіцентру.
В первый момент достаточно страшно, поскольку все вокруг скрежетало.
Ранкові програми по телевізору перериває термінове повідомлення усім, хто знаходиться на східному узбережжі, евакуюватися. Після поштовхів силою майже у 7,5 балів прогнозують принаймні 3-метрову хвилю цунамі. Кілька легких поранень від посуди, що впала на голову, жодних серйозних ушкоджень. Тепер слово за морем, воно куди небезпечніше землі. Перших хвиль чекати недовго. Ось ці сунуть річкою. Вони невисокі, але навіть бувалим місцевим мешканцям не по собі.
Пш, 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 від річки. Такий моторошний звук.
Цунамі – це страшно, особливо сирена.
Світ іще добре пам'ятає, як страшно тут було 5 років тому, коли підняті поштовхами хвилі зносили дерева, будинки, великі кораблі, наче іграшки. Нинішній землетрус, твердять японські метеорологи, це афтершоки, себто відголоски того самого, що забрав більше 15 тисяч життів. Усі нервують, знову зона небезпеки в Фукусімі, там, де минулого разу на атомній електростанції сталася катастрофа, яка нагадала міжнародній спільноті про Чорнобильську. І тут повідомляють, через поштовхи в роботі АЕС перебої.
東京電力によりますと、地震によるプール の震源が揺れて、水位低下が検知されたことで自動停止。
Токійська енергетична компанія повідомила, що у ядерної електростанції автоматично відключилась система охолодження.
Хоча ситуація передбачена, трусить Японію часто, заходи безпеки тут відпрацьовані, від таких новин багатьом не по собі. Уже за 1,5 години заспокоюють, кулери атомної станції знову запрацювали. Велетенських хвиль, яких боялися, до берега так і не прийшло.
На півночі, там, де був епіцентр, там попереджують і кажуть, що, можливо, будуть ще поштовхи.
Попередження про землетруси видали ще принаймні на тиждень, але до нових поштовхів місцеві готові щосекунди. Змалечку.
Усі діти ходять зі спеціальними такими схожими на рюкзаки накидками. Вони їх ставлять, накривають над головою, коли починають труситися, щоб нічого не впало, не вдарило.
Літаки і швидкісні потяги за кілька годин в префектурах Міягі та Фукусіма запускають знову. До наступної сирени. Яна Сестричук, Мар'яна Зінковська, СПЕЦКОР, 2+2.